Відділ, зараз відділ, вірні, обласна державна адміністрація готує, так, готує таку відповідь. Що стосується Українського фонду соціальних інвестицій, то ми запросили цей фонд, і вони на, в свою відповідь попросили нас дати гарантію, що ці будівлі, ця будівля, а тобто головний корпус гімназії, буде зберігатися за громадським призначенням. Ми та, тако, таке, такий гарантійний лист направили в Український фонд соціальних інвестицій. Комісія досі продовжує свою роботу. На жаль, в квітні ми не збирались, оскільки ми чекаємо на відповідь від обласної державної адміністрації. Але, але ми вважаємо, що саме цей варіант є найбільш доцільним, найбільш логічним і найбільш виправданим. Інші варіанти, тобто інші комбінації, які пропонувались на різних нарадах або зібраннях батьків, у колективи, педагогічних колективів, є неоптимальними. Цей варіант є найбільш оптимальним і виправданим. Мабуть, все.
Дякуємо. Анатолій Олексійович, ви добре вклалися в регламент, якраз підходив час завершення на доповідь. Шановні присутні, зараз ви можете задати запитання Анатолію Олексійовичу, якщо є.
Да, вопрос, вопросы есть, Погодило Сергей Андреевич.
Називайте себе біля мікрофона.
Значит, э, в докладе прозвучало, что одно из методов экономии э, бюджетных денег есть, э, скажем так, уменьшение финансирования на вторую школу, то есть экономия средств за, этого, за этот счет. Значит, вопрос заключается в следующем. Допустим, я представляю себе только четыре способа экономии бюджетных денег на содержание помещений. Это их разрушение, их консервация, их приватизация и их передача в аренду. Вот. Назовите, пожалуйста, каким пятым или шестым или седьмым способом вы собираетесь экономить деньги на содержание коммунальной собственности. Вот. Если же из этих четырех, то, пожалуйста, какие помещения будут и разрушены, переданы в аренду или приватизированы из тех помещений, которые сейчас принадлежат второй школе? Спасибо за ответ.
Дякую. Будь ласка, Анатолій Олексійович.
В реальности, конечно, никто ничего разрушать не будет. Экономия средств будет связана с тем, что мы помещение, почему я сказал про Украинский фонд социальных инициатив, что будет збережено громадське призначення цих будівель, потому что мы планируем разместить, переместить туда э, дитячу школу мистецтв. Дитяча школа мистецтв. Дитяча школа мистецтв находится в аварийном стані. Более того, она точно так же распорошена. Исторически сложилось так, вы сами знаете, э, все мы с вами знаем, что исторически сложилось так, что главным корпусом является бывшая синагога, кое-как перестроенная. Другим корпусом является здание, э, одной, здание какого-то бывшего банка. И третье – это здание бывшее ка гэ бэ. То есть помещения совершенно случайные. Предлагается переместить и создать будинок або центр дитячої творчості. Что касается райкома, здания. Здание райкома також не, э, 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 просто случайно освободилось рядом с гимназией это здание, и туда поместили. С большим успехом и с большей корыстью было бы поместить, допустим, в районный будинок культуры. Там, по крайней мере, большущий зал, и можно было проводить физкультуру. Как предполагается использовать? Предполагается несколько вариантов, один из которых мы можем разместить там, перенести туда э, э, большинство служб из детского садика. Как у вас садик называется, Надия Анатольевна? Сказка. И э, этот садик отремонтировать, сказку, и использовать по предназначению. То есть, опять же, мы громадське або службове призначення зберігаємо. Так, также мы планируем освободить э, детский садик, э, в котором по улице Федоренко, в котором гимназия размещает аж четыре начальных класса в нарушение всех, э, в нарушение всех э, законов, поскольку э, уже в ноябре к нам посыпались э, значит, запросы от прокурора с тем, что мы нарушаем закон, размещая там школьные, э, аж четыре класса. И очень много родителей, которые, тоже есть свой родительский комитет, который высказывает недовольство тем, что там размещены начальные классы гимназии. Спасибо.
Количество зданий не уменьшается. Где же экономия?
Экономия в том, что мы сможем использовать по, зарабатывать деньги на использовании после ремонта зданий детской музыкальной школы.
То есть, я извиняюсь, а тогда говорите, аренды нету, разрушения нету. Скажите, что мы отдаем в аренду здания.
Четвертое, вот тут товарищ.
Мы говорим о тех зданиях гимназии, о которых идет речь.
Да, а музыкальная школа не есть здание, которое принадлежит коммунальной власти, да?
Она тоже входит в эту схему, но мы в данном случае рассматриваем, говорим о гимназии.
Шановні,
Спасибо за ответ.
у нас передбачене задавання питань, а не дискусії. Будь ласка, формулюйте питання лаконічно, економте на цьому час для відповіді.
Анатолій Олексійович, дайте, будь ласка, дайте, будь ласка, від...
Назвіть себе.
Чупилка Анатолій. Дайте, будь ласка, відповідь, як фахівець. Шоста школа розрахована була при самому початку на тридцять класів. Але на даний момент, згідно нового навчального процесу, туди можна розмістити лише дев'ятнадцять. Ну, максимум можна втиснути двадцять два класи. А при тому, як ви хочете реорганізувати школи, получиться двадцять дев'ять класів. Де ви дінете решту класів?
Насамперед буде не двадцять дев'ять, а чуть менше.
Скільки?
двадцять вісім або двадцять сім.
Ну, а добре, а куди ви дінете двадцять сім мінус дев'ятнадцять, решту куди, різницю куди ви дінете?
Добре. Е, існує, е, існує декілька варіантів, які зараз розробляються комісією.
А саме?
А саме, це е, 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 впродовж ремонту шостої школи ми плануємо дещо змінити планування цієї школи. Це перше. І
Тобто, тобто, уточнюйте.
Буде можливість більше розміщати.
готовий, готовий, не сумніваюся. Е, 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 є декілька, є декілька класів, які можна перепланувати.
Назвіть їх.
Е, Я не буду називати, називати, я не знаю номерів аудиторії, але такі, такі класи є. Це перше. І друге, це розміщення, створення додаткового комплексу на базі одного з дитячих садків, де буде розміщена вся початкова ланка. Тобто ми, тобто ми робимо перший шаг, так як це робиться в Європі. Початкова ланка навчається окремо від основної школи.
Де саме, в якому дитячому садочку? Уточніть, будь ласка.
Є декілька варіантів, комісія працює.
Тобто, у вас немає остаточної відповіді.
Комісія працює.
Припиніть дискусію. Ви задали запитання і отримали відповідь.
Дякую.
Останнє запитання, бо час закінчується.
Холодова Людмила Миколаївна, головна, голова профкому Канівської спеціалізованої школи номер шість. Анатолій Олексійович, тільки що в вашій доповіді прозвучало, що особовий склад буде максимально збережений. Яким чином?
Ми вже казали, що педагогічний склад буде збережено. Педагогічний склад буде збережено в максимальній кількості. Перший, е, перший, перший рік, перший навчальний рік, якщо відбудеться це об'єднання, перший навчальний рік, ми будемо намагатися зберегти максимально всі паралелі. І тільки через три-чотири роки, мабуть, якщо буде така воля або бажання, або необхідність, ми будемо намагатися створити якийсь єдиний навчальний план, єдиний профіль цього навчального закладу.
Ні, це даси, відповідаю потім.
Що касається допоміжного персоналу, то він буде скорочений з гімназії. Це двадцять вісім осіб.
Дякую, Анатолій Олексійович. Час на запитання від мікрофонів скінчився. Решту запитань до Анатолія Олексійовича може бути у письмовій формі. Запрошую до слова
Ні. Не може. Регламент ми прийняли, не можна.
Я хотіла тільки запитати, ви всі говорите тільки про гроші, а хто подумав про дітей, про ломку їхньої психіки, що діти привикли до вчителів, привикли до місця, привикли до цієї школи.
до сп...
Перш за все, друга школа, моя фамілія Моложава. Перш...
Шановна, у вас буде час виступити, ви прийдете, виступите, прийдете.
Ні. Мабуть, кожна дитина теж привикла до якогось місця, до школи і до вчителя. Ніхто не думає про дітей, тільки гроші. Ваші прогнози, ваші прогнози, які ви дали на дві тисячі п'ятнадцятий рік, говорять про те, що в Каневі буде жити набагато гірше, що дітей буде менше. Ви, ви спрогнозували дуже страшну картину, навіть цим не подумавши про те, що тут сидять молоді сім'ї, які хочуть народжувати дітей. А ви говорите, буде все гірше, гірше і гірше. А коли буде краще?
У вас не виступ.
Якщо вони не будуть народжувати дітей, буде ще гірше.
Анатолій Олексійович, прошу зафіксувати це запитання і дасте на нього відповідь після закінчення доповіді, тоді, коли буде, будете відповідати на письмові запитання.
Є... Кохаймося, бо ми того варті.
Шановні друзі, слово для другої доповіді надається директору спеціалізованої з поглибленим вивченням іноземних мов школи першої, третьої, третіх ступенів номер шість імені Акакія Церетелі Календюк Раїсі Павлівні.
Доброго дня, шановна громада. Перш за все, я хочу подякувати всіх, хто сьогодні, не дивлячись на те, що ми всі готуємося до святого дня, прийшли сьогодні і пожертвували своїм часом на ці громадські слухання. Я бажаю вам всіляких гараздів, світлих днів і всього найкращого в вашому житті.
Слухаючи доповідь Анатолія Олексійовича Леонтьєва, я хотіла б розпочати з того, що, мабуть, недофінансування освіти – <clears throat> це не єдина галузь, яка потребує сьогодні вирішення багатьох питань. Мабуть, недофінансовується і медицина, недофінансовується і міський бюджет по комуналці, недофінансовується міський бюджет по територіям, які необхідно утримувати в місті, але чомусь вирішується питання створення бюджетних коштів за рахунок освіти. Наша школа почала працювати в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. І тільки завдяки наполегливій праці педагогічного колективу та обслуговуючого персоналу розпочалося поглиблене вивчення іноземної мови. І якщо громада ще сьогодні не знає, то я хотіла б сказати, що це поглиблене вивчення розпочалося без всіляких додаткових коштів за рахунок тільки вчительської праці, за рахунок додаткових занять, факультативних занять та інших форм організації навчально-виховного процесу. Це розпочалося.